Деякі пенсіонери можуть отримати до одного тисячу гривень надбавки у квітні, що для цього потрібно. Для оформлення доплати пенсіонер повинен особисто звернутися до пенсійного фонду, подати відповідну заяву і надати необхідні документи. Хто отримає вікову надбавку? Надбавку за віком можуть отримати громадяни від сімдесяти років. Важливо, аби пенсія таких громадян була меншою за десять тисяч триста сорок цілих тридцять п'ять сотих гривні. Зокрема, пенсіонери від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років щомісяця отримуватимуть доплата в триста гривень. Тоді як громадяни з сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років матимуть додаткові чотириста п'ятдесят шість гривень, а українці від вісімдесяти років – п'ятсот сімдесят гривень. Для отримання надбавки не потрібно звернутися до пенсійного фонду, оскільки вона надається автоматично. Доплата нараховується у місяць, коли людина досягає необхідного віку. Хто може отримати доплату за станом здоров'я? Громадяни віком від вісімдесяти років, які отримують пенсію за віком, проживають одні та потребують догляду з боку сторонніх осіб, можуть розраховувати на спеціальну доплату. Розмір допомоги визначається як сорок відсотків від прожиткового мінімуму для осіб, що втратили працездатність. Станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року це дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Для того, аби оформити надбавку, пенсіонерові потрібно особисто звернутися до пенсійного фонду, подати заявку з документальним підтвердженням погіршеного стану здоров'я. Нагадаємо, з першого квітня в Україні зросла мінімальна зарплата до восьми тисяч гривень, у результаті чого деякі пенсіонери отримують надбавки до щомісячних виплат. Раніше повідомляли, що деяких пенсіонерів змусять повернути частину виплат. Зокрема, йдеться про пенсіонерів, які працевлаштувалися та не повідомили про це П Ф У.